Новини п'ятниці дев'ятого вересня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Верховна Рада України звернулася до світової спільноти із закликом не визнавати вибори до Російської Держдуми в тимчасово окупованому Криму. Також депутати звільнили понад десяток суддів-порушників з Донеччини та внесли зміни у законодавство про децентралізацію, а ще у закон про телебачення та радіомовлення. Як пройшов робочий день обранців із балалайками у сесійній залі, про це далі у сюжеті.
Народний депутат Сергій Лещенко з'явився на робочому місці. Нарікає, у мережу свідомо виклали неповну його податкову декларацію. І вкотре повторює, елітну квартиру на двісті квадратів у центрі столиці придбав абсолютно прозоро.
Буде перевірка Національного антикорупційного бюро, і я вважаю, що це компетентний орган, який це має провести і зробити свої висновки. І тут немає взагалі жодної проблеми. У нас корупціонери ховаються за офшорними компаніями, підставними особами і займаються розкраданням бюджетних коштів. І в даному випадку йдеться про абсолютно протилежну ситуацію на сто вісімдесят градусів.
Тим часом у сесійній залі голосування за звернення до міжнародних організацій та парламентів іноземних держав із закликом утриматися від участі у спостереженні за виборами до Держдуми Росії в анексованому Криму, а також не визнавати результати волевиявлення, запланованого на вісімнадцяте вересня. двісті шістдесят дев'ять за.
Міжнародна спільнота твердо стоїть на цій позиції, що Автономна Республіка Крим та місто Севастополь є невід'ємними частинами суверенної території України.
Проведение выборов Российской Федерации в оккупированном ею Крыму — это есть полное основание, чтобы не возвращать полномочия э, новоизбранной российской делегации в составе Совета э, Европы, которое как бы должно состояться в январе две тысячи семнадцатого года.
Представники Народного фронту принесли під трибуну іменні балалайки. На них прізвища трьох колег – Борислава Берези, Дмитра Добродомова та Сергія Капліна. У такий спосіб депутатів звинуватили у проросійській позиції.
Народним балалаєчникам каналу "Інтер" ми даруємо інструмент, на якому вони повинні працювати.
У дві тисячі чотирнадцятому році на перевиборах а, реклами кандидата в народні депутати Добродомова Дмитра а, не було ані на телеканалі «Інтер», ані на будь-якому іншому центральному телеканалі.
У першому читанні депутати проголосували за ініціативу, що дозволяє національному регулятору штрафувати мовників, які порушують законодавство про телебачення та радіомовлення. Відповідна санкційна система більш гнучка, кажуть у профільному комітеті.
Сьогодні ми маємо ситуацію, за якою Нацрада може Винести одне і друге попередження, і це означає автоматичний відбір ліцензії. У випадку застосування штрафів Нацрада може попередити фактично в такий спосіб телеканал, і це не буде призводити до відбору ліцензії.
Парламентарії проголосували низку законів з децентралізації. Також звільнили дванадцятьох суддів Донецької області через порушення ними присяги. А ще закликали польських депутатів не політизувати трагічні сторінки спільної історії, ухваливши заяву відповідь Сейму, який визнав трагедію на Волині геноцидом.
Нинішня девальвація гривні спричинена погіршенням кон'юнктури на зовнішніх товарних ринках, принаймні так вважають фінансові експерти. Пояснюють, основні групи товарів, які експортує Україна, зерно, метали, залізна руда, нині дешевшають на світовому ринку, що й зумовлює дефіцит іноземної валюти. За таких умов, кажуть фахівці, Україні як повітря потрібен черговий транш кредиту ем ве еф. У разі ж відмови фонду продовжувати співпрацю, ринки зовнішніх запозичень перед нашою країною повністю закриються до кінця наступного року. І на обрії знову замайорить обриси дефолту. Нагадаємо, рішення щодо надання Україні чергового траншу кредиту ем ве еф має ухвалити чотирнадцятого вересня.
Я бы предположил, что изначально зайдет что-то около семисот миллионов долларов, а потом около одного миллиарда долларов следующим траншем. И тут у нас появляется такой временной люфт. Напряжение с обменного курса будет частично снято. Э, Мы сможем проводить расчеты, которые висят на нас э, по валюте. После этого ситуация, мне кажется, на валютном рынке немного успокоится. Курс будет находиться в относительно контролируемой, но все равно высоковолатильной зоне. Он будет колебаться от двадцати пяти до двадцати семи гривен.
Плохой сценарий, когда эм вэ эф деньги не дает, это шанс где-то двадцать процентов, эм вэ эф деньги не дает, и при этом, э, политическое давление вынуждает Нацбанк печатать, включать печатный станок, закрывать дыры. Тогда, естественно, и курсов, курс в конце следующего года рыночный будет в районе сорока гривен, но, может быть, и официальный.
Ймовірно, з дві тисячі сімнадцятого року школи та лікарні самостійно платитимуть за комунальні послуги. Про це днями заявив заступник міністра фінансів Сергій Марченко у рамках обговорення бюджету на наступний рік. Утім, працівники освітньої та медичної галузей обурені такими заявами. Кажуть, таким чином Мінфін просто знищить освіту та медицину. Нині комунальні послуги шкіл та лікарень майже повністю перекриваються з державного бюджету, стверджують фахівці. Якщо ж ці видатки скасують, увесь фінансовий тягар ляже на плечі батьків школярів і пацієнтів лікарень. А це непідйомні для пересічного українця ціни, запевняють експерти.
Ми витратили все вже на ліки, ми ще якось доповзаємо до лікарні, а там нас чекає холодна реанімація, холодна операційна, закутаний в одіяло чи там якийсь там Лікар, в якого руки тремтять з холоду. Ну, ну це ж це дикість.
Це вже не перший приклад того, що просто приймаються самостійно рішення без будь-яких обговорень, а потім ми маємо наслідки, за які ніхто не відповідає.
Україні вдалося продемонструвати свою відкритість, дотримуючись міжнародних зобов'язань у рамках О Б С Є, які передбачені Віденським документом дві тисячі одинадцятого року про заходи зміцнення довіри та безпеки між державами. Понад п'ятдесят представників тридцяти держав-учасниць О Б С Є відвідали сто шістдесят дев'ятий навчальний центр сухопутних військ Збройних сил України, де були представлені нові типи зброї та військової техніки, що прийняті на озброєння української армії протягом останніх років. Роберт Мосінков, який був обраний речником групи відвідувачів, подякував Зе Ес У за відкритість, оперативність і надану змістовну інформацію. Підсумки візиту представники пообіцяли оприлюднити після обговорення.
Всі відвідувачі задоволені тим, яку відкритість виявила Україна, і це є черговим внеском в загальну справу розбудови безпеки між державами.
Б Т Р чотири К – чотирихвісна плаваюча бойова машина, що має озброєння та броньований захист. Озброєння даного зразка техніки змонтовано на бойовому модулі, який знаходиться зверху машини. До складу озброєння входить тридцятиміліметрова автоматична пушка З Т М один, автоматичний гранатомет калібру тридцять міліметрів К Б А сто сімнадцять, а також кулемет танковий К Т калібру сім шістдесят два міліметри.
За час режиму тиші у зоні АТО кількість обстрілів зменшилася на дев'яносто відсотків. Про це заявили у спеціальній моніторинговій місії О Б С Є. Там зазначають, відносний спокій зафіксовано уперше з початку травня. Однак міжнародні спостерігачі не виключають відновлення вогню на лінії розмежування. Тим часом у штабі повідомляють про провокації бойовиків на усіх напрямках. Зокрема, неспокійно було поблизу Широкиного та Новотроїцького. Тут застосовували гранатомети та кулемети. По Талаківці та Водяному вдарили з мінометів. У районі Новозванівки та Новоолександрівки на Луганщині працювали кулемети, стрілецька зброя і автоматичний гранатомет. Вдосконалити сучасну систему судочинства можна вже найближчими роками, запевняють деякі представники Феміди. Вперше в історії українського судоустрою передбачено створення Вищого суду з питань інтелектуальної власності. Втім, ця правова новація викликала чимало питань серед юридичної спільноти, особливо щодо фахової підготовки суддів. Надати потрібні знання та створити новий ешелон професіоналів взяв на себе столичний інститут інтелектуальної власності Національного університету Одеська юридична академія. Відтепер від піратства, плагіату та порушення авторських прав українців будуть захищати спеціалісти, які пройшли відповідну підготовку. Навчання є унікальним за своєю методологією, запевняє керівництво інституту. Студенти вишу мають чудову можливість безпосередньо спілкуватися з елітою сучасного судочинства на лекціях і семінарах. Прикладом є відкрита лекція, яку провів Ігор Бенедисюк, голова Вищої ради юстиції України.
Як бувший випускник Інституту інтелектуальної власності, я вирішив, що це мій обов'язок виступити перед магістрами, зокрема, цього інституту, для того, щоб зорієнтувати їх у майбутньому законодавстві і в правильному виборі майбутньої професії.
Інститут інтелектуальної власності, як структурний підрозділ Національного університету Одеська юридична академія, є на сьогодні єдиним вищим навчальним закладом з підготовки фахівців в галузі інтелектуальної власності.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!